The validation comes, so we're giving it back to the people now. Sing the song and it goes like, raise those hands, this is our party. We came here to live life like nobody was watching. I got my city right behind me.
Was a guy. I smacked him in his face with an eraser. I knocked the clothes back was like crisscross. I smoked a fat pound of grass and fall on my ass faster than a fat bitch. Hi, my name is, huh? My name is what? My name is Slim Shady. Name it after. You know you blew up.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Ну, індивідуально, я за що кажу, кожен підганяє під себе. Бо якщо без розгрузки носити плитоноску, вам треба сюди ще повісити рацію, вам сюди треба повісити турнікет. І турнікету бажано як хоча б два, щоб у вас було. Пояснюю, чому в мене так розташована. От.
Сильніше розганяй сни, там, де інші в темряву йшли.
Вішаю сюди собі. Чому сюди? Тому що перше правило розташування турнікета, ви маєте до нього дотягнутися будь-якою рукою. Що правою, що лівою.
Там, де зорі сховають слід, там, де тиша палить мости, лий вогонь на холодні.
Основне в ньому є, без нічого лишнього: ножниці, турнікети, кровоспинні, скотч, одноразові рукавички, термоковдра, обов'язково з собою фломастер.
Ліву руку. Натягаємося. Потягнули, тут можемо трошки на бік, щоб рука у нас стала вище.
Дні, там, де сміх переможе біль, там, де небо кричить живи, там, де світло змиває тінь. Подаруємо вітру, прокладемо шлях через хаос і темряву Руках полетимо на всі
Це кишеня для того, щоб можна самому собі, наприклад, накласти на руку бандаж. Дивіться. Накладаємо на рану.
Зорі, немає меж, там, де мрії без слів.
Цей бандаж використовується навіть так, що він є як давляча, тиснюча пов'язка. Він навіть може замінити турнікет.
Подаруємо вітру, прокладемо шлях через хаос і темряву на руках, полетимо на всі зорі.
Став. Коли воно в тебе отак, вать отак, ти вже не встигнеш просто зреагувати. Коли ти вже маєш перед собою, ось так різко.
Голову не піднімаємо, бо нас теж можуть убити. О, бачите? Я лежачи, лежачи і тягну. 200-й. Голову пустила! Голову пустила! Голову пускай! Всьо, ти 200-й, а голову підняв, і тебе снайпер і зняв.
Там, де світло змиває тінь.
А ти що стоїш?
А я маю...
Та, ти своєю стороною.
Подаруємо вітру, прокладемо шлях через хаос і темряву на руках, полетимо на всі зорі, немає меж, там, де мрії без слів. Подаруємо вітру, прокладемо шлях через хаос і темряву на руках, полетимо на всі зорі.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Я.
Хвилі!
Хвилі!
Б'ють!
Б'ють!
Під човном!
Під човном!
Їдемо, їдемо, їдемо до султана!
Їдемо, їдемо, їдемо до султана!
Визволяти з неволі наших дівчат!
Визволяти із неволі наших дівчат!
Дисципліна! Наш порядок! Дисципліна! Наш порядок! Дисципліна! Наш порядок! Граната!
Вітру прокладемо шлях через хаос і темряву на руках, полетимо на всі зорі, немає меж, там, де мрії без слів. Подаруємо вітру, прокладемо шлях через хаос і темряву на руках, полетимо на всі зорі, немає меж, там, де мрії без слів.